В умовах повномасштабної війни значення сільського господарства для України зросло в рази. Попри постійні обстріли, подекуди зруйновані підприємства, заміновані поля, брак техніки та працівників, аграрії продовжують працювати і забезпечують державу продовольством. Багато працівників сільськогосподарських підприємств стали на захист України в перші дні війни та продовжують захищати країну не лише на передовій, але й тут зберігають і відроджують підприємства.
Ми весь час займалися вирощуванням зернових культур, овочів. Також у нас було тваринництво корови, велика рогата худоба, і свині. Ну, з часом так сталося, з початком повномасштабного вторгнення були там деякі питання економічного характеру, так скажемо, то в нас тваринництво залишилось тільки велика рогата худоба, овочівництво ми також не займаємося і не займаємося переробкою овочів. 76 чоловік. У нас працює 3448 гектар землі в нас на сьогоднішній день і 540 голів великої рогатої худоби.
Традиційно в третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Привітати місцевих аграріїв до Кіптівської громади приїхав народний депутат України Борис Приходько.
Ми всі чітко розуміємо, що Чернігівщина, вона здебільшого аграрна область, і тут дуже багато аграріїв, які в ці тяжкі військово-воєнні часи, вони фактично годують нашу країну, забезпечують її стабільність, дають робочі місця в нелегких умовах. Я не буду перераховувати, всі знають виклики, як їм не важко, але вони дають роботу, вони дають хліб, вони забезпечують і валютну виручку, яка знаходить до нашої країни, яку ми потім спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. І завжди ми з повагою відносились до їхньої роботи і завжди шанували.
Нагородження аграріїв у Кіптівській громаді вже традиційне. Цьогоріч відзнаки від громади отримали 5 підприємств, а приблизно 30 їхніх працівників нагородили почесними подяками.
Ми в громаді проводимо такий захід, де вшановуємо їхню працю, кожного, хто працював, хто працює сьогодні на ниві господарства. І хочемо людям просто сказати щире дякуємо за те, що вони роблять щоденно свою роботу. За роботу людей на протязі року хочемо визначити в номінаціях кращих, визначити виробничників, які виділилися своїми результатами в праці, ну і в цілому зібрати і надати можливість їм поспілкуватися, разом, бо це вони не так часто можуть зібратися. Ну і, звичайно, подякувати, привітати піснею, словом гарним.
Серед нагороджених почесною відзнакою Кіптівської громади «Ягідна перлина громади» компанія «Екопарк», яка однією з перших в області почала займатися вирощуванням лохини й обліпихи, а також виготовленням із них інших продуктів.
Лохина на ринку України – це така культура, яка дуже рідкісна була в той час. Зараз уже інші аграрії вирощують цю ягоду, але тоді, коли ми створювали свою компанію, то її майже не було. Ну і, звичайно, обліпиха. Чому обліпиха? Бо обліпиха не тільки на нашому ринку її не вистачає, але і на ринках інших країн.
Протираємо обліпиху, і тоді обліпиха на основі цього пюре робляться соки з додаєм ще й яблук. Це у нас обліпихово-яблучне. Також ми изготовляємо, в цьому году почали изготовлять чай обліпиховий. Тоже на основі обліпихового пюре з додаєм лимона, імбиря, меду, яблук.
Наразі в Кіптівській громаді працюють приблизно 20 підприємств, що займаються вирощуванням сільськогосподарських культур, розведенням рогатої культури та створенням власної продукції. Проте всі ці підприємства об'єднує спільна мета та мрія.
Мріємо, щоб ще більше ми росли на цьому, скажімо так, поприщі, щоб ще більше в нас був асортимент, хочемо розвиватися, ще будемо думати над різною продукцією, такою як олія обліпихова. Хоча вже у нас тенденція до цього йде. Хочемо робити навіть цукерки, є обліпихові.
У нас одна у всіх мрія, щоб настав мир. Якнайшвидше перемога була за нами. Ну, а в діяльності хочеться, щоб все поновилося, щоб всі працювали, отримували за це достойну зарплату, миру і процвітання нашій країні.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.